Знайдіть слово команду, яка максимально схожа на такий звук. Тобто, знаючи те, що собаки один одному роблять зауваження саме різким таким точечним звуком, да, де собаки чують його, ви повинні також створити забороняюче слово одне на все. Тобто це команда якась точечна «ні», «ей». Це дуже класні приклади, які я вам рекомендую, а не фу, не можна, да що ти робиш. Всі ці речі, вони м'які, довгі і не тримають під собі ніякої угрози. Да? Як на базарі бабки розмовляють, а розмову собаки сприймають як похвалу. Тому виберіть якусь точечну команду і використовуйте її всюди, де вам не подобається, що собака робить. Тобто не придумайте, будь ласка, що фу на їжу, не можна на те, а там плюнь там на інше. Замість плюнь, віддай, не можна, ні, фу, на їжу. Всі ці речі одна команда на все. Якщо ви це створите,